З березня дві тисячі двадцятого року благодійний фонд «Корпорація монстрів» допомагав хворим на коронавірус, видавав кисневі концентратори, закуповував ліки для лікарень. Тепер фонд на чолі з Катериною Ножевніковою допомагає військовим. Про волонтерство під час війни, допомогу та збори коштів поговоримо з Катериною Ножевніковою. Вітаємо вас!
Вітаю.
Для початку розкажіть, як змінилася діяльність фонду «Корпорація монстрів» після початку повномасштабної війни?
Ну, по-перше, змінилося, що я от з вами тут розмовляю українською. Тобто ми всі повинні були вже зробити свій вибір. А, і я ще роблю помилки, але дуже намагаюся давати всі інтерв'ю українською, розмовляти, спілкуватися і працювати також українською. А, ну, якщо говорити про, про те, як змінилася наша робота, ну, напевно, в часі вона не змінилася, тому що до війни два роки війни з ковідом, і в нас робочий день також починався десь там о сьомій, о восьмій і закінчувався, іноді не закінчувався, тому що вночі ми також працювали і розвозили кисневі концентратори. Тобто в нас єдине, що нове, це з'явлення в сфері діяльності фонду військових. На початку ми думали, що ми не будемо допомагати військовим, що ми залишимося на наших направленнях: допомога дітям, допомога вимушеним переселенцям. Наразі це початок роботи фонду в дві тисячі чотирнадцятому році, це і була робота з вимушеними переселенцями. Але через день я вже отримала перший запит і зрозуміла, що якщо ми не будемо допомагати військовим, то нам вже нікому буде допомагати. І, і діти, і старенькі, і літні люди, вже їм не буде нужна, потрібна наша допомога. Тому дев'яносто процентів десь сьогодні роботи фонду – це робота з військовими, але ми також допомагаємо всім своїм підлеглим, це і діточки, і цивільні лікарні, це все залишилося. І ковід теж, щастя, що його зараз не, ну, не такі обсяги, як були в два роки тому, але він є.
Але все ж таки звертаються, так?
Так, звертаються кожного дня, ми видаємо один-два концентратора, це не сорок-п'ятдесят, як було, але один-два, от останній десь місяць вже Ми маємо всплеск і ми маємо звернення. Дуже, ну, це щастя, що цей, цей штам не такий агресивний, як був в двадцятому, в двадцять першому роках. І є люди, які потребують кисневу терапію, але їх небагато.
Скажіть, будь ласка, телефон зараз розривається від запитів військових? Постійно телефонують?
Так, телефон розривається, месенджери всі розриваються, і це дуже сумно для мене, тому що я розумію, що зараз майже вся країна – це такий собі волонтерський центр, такий собі благодійний фонд. І я, я по своїй стрічці бачу, скільки йде м, зборів одночасно, і люди допомагають, і фонди допомагають, і великі фонди допомагають. І все одно ми не можемо м, закрити цю чорну диру, в якої знаходилась наша армія останні е, роки. Дуже-дуже багато потреб. Ну і треба розуміти, що армія дуже розрослась, і м, потреб тому е, забагато. Чим більше ми допомагаємо, тим більше запитів. Тому що це як якесь там сарафанне радіо, вони а, передають друг другу інформацію, і ми допомагаємо не тільки частинам, там, скажімо, нашої області. Зі всієї України в пріоритеті у нас ті військові, які знаходяться на передовій. Зараз це там Херсонський напрямок і Донецький напрямок.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Божественний вітер». Це збір на залізні птахи. Я дуже багато бачила е, про це в соцмережах. Розкажіть, будь ласка.
Ну, це дуже така цікава історія, тому що коли до мене приїхали ці хлопці, це був десь кінець літа, а, і вони мені почали щось розказувати, показувати. Я м, не дуже в цьому розумілася. Ми закуповували дрони, але тільки дрони, які <clears throat> використовують військові, там, мавіки, матрікси, аутели. І це для мене була новина. Я так звикла, що мені потрібно там носа свого завшхати і все розуміти, що я, що я роблю, що я купую, для чого те. Суму потрібно було на, на той час зібрати швидко, два з половиною мільйони. Ми зібрали за сутки ці гроші, і потім був дуже тяжкий путь, тому що треба було це купувати все за кордоном, сюди привезти, знайти людей, які це швидко збирали би. Ну, тобто це зайняло, перший етап цього проєкту зайняв десь три місяці, але зараз ми вже встали на такий проторений шлях і будемо його просувати і далі, тому що поки ми це все робили, хлопці вчаться. Також вже інформація пішла до других частин військових і вже приїжджають з других частин військових і вчаться а, пілоти, які будуть працювати з цими птахами, які несуть подаруночки від українців до орків.
Завершуючи тему дронів, за цей період, десять місяців війни, скільки вдалося купити? Є приблизні цифри?
В місяць фонд а, передає допомоги військовим десь від двадцяти, від двадцяти до там, тридцяти п'яти мільйонів гривень кожного місяця. Це е, тисячі військових, це е, там сотні тисячі аптечок, е, дронів. Е, ну, десь, я думаю, там п'ятсот дронів ми завезли. А, тактична медицина – це там тисячі. А, медична допомога цивільним – мільйони. Допомога машин – десь двісті машин. Допомога медициною військовим шпиталям і військовим частинам – це там десятки мільйонів.
Розкажіть про свою команду, про людей, які поруч майже двадцять чотири на сім поруч з вами.
Зараз нас от кожного дня працює в нас три бухгалтера, тому що величезні об'єми документації, це, я так вважаю, що це найнещасніші люди в фонді. Дуже великі обсяги бумаг. Ми намагаємося працювати багато років тільки в правовому полі, і військові, військові також нам, ну, були певні проблеми, тому що, наприклад, там ми передаємо груз в Донецьку область, відсилаємо акти, і ми розраховуємо на те, що нам ці акти, нам ці акти повернуть. Але в нас є такі <laughs> подопічні, які там ми там два-три місяці за ними бігаємо, повернить, повернить. А, я розумію, що війна і що в них є чим займатися, але бухгалтерія є бухгалтерія. І в нас є відділ, який займається, це три дівчини, Наталка, Оксана та Ірина, і вони займаються старенькими, літніми і дітками. Вони видають продуктові набори, вони видають ліки, вони видають памперси.
дитяче харчування. У військовому відділі, ми так його називаємо, працюю я і ще дві дівчини. Вони навіть не є співробітниками фонду, вони прийшли, ну, але вони дуже багато років волонтери фонду. Вони прийшли в перші місяці війни і залишилися. І кожного дня без вихідних в дев'ять ранку і до там, восьмої до дев'ятої вони працюють.
Ось за ці місяці війни, чи була якась історія, яка особисто вас дуже зворушила?
Як директорка фонду я не повинна а, дивитися на, на свою роботу скрізь призму там, емоцій чи почуттів. Тому що ну, це буде впливати на, на мою роботу, по-перше, це буде впливати на, моє, на, на мій психологічний стан. Десь пару днів до тому, пару днів, я також почала дзвонити хлопцям, які нам не повернули акт. І деяким вже я не можу дозвонитися. Або я дзвоню, і хтось бере трубку і говорить, і мені відповідає, на жаль, його вже нема. Ну, наголошую на тому, що я намагаюся не пропускати це все через, але не зовсім це в мене виходить. Сьогодні от я, в мене там є якийсь був невеликий битовий, битовий конфлікт вдома. І, а я за півгодини до, до цього я не, не дивлюсь телевізор багато років, і там немає часу там стрічку дивитися, але іноді мені от якісь такі речі а, на глаза попадаються. І я сьогодні побачила сюжет, як хлопець забирав своїх батьків, які загинули на візля, біля свого дому. <clears throat> Вони йшли годувати худобу сусідську і на мінах підірвалися. І цей хлопець їде забирати їх із Бахмуту, забирати їх тіла з огороду, щоб поховати. І з ним там поїхали журналісти, і вони все це знімають. І це якесь таке, таке буднічне, таке буденне, вони заходять до двору, вони, і він починає збирати свою мати по шматочкам. І ти бачиш це, і ти, ну, ти не розумієш, які можуть бути конфлікти там битові, які можуть бути там скарги, що немає світла, що там немає зараз, там чогось немає, щось хтось не дав. Коли от в нас зараз в країні люди збирають своїх батьків по шматкам. Ми живемо зараз в ті часи, коли от таке трапляється з людьми, з нашими співгражданами. Тому я намагаюся не, не зациклюватися на якихось е, історіях чи точках, тому що це можна з'їхати з глузду. В мене є робота, в мене є запити, в мене є обов'язок перед, перед донорами а, е, тратити ці кошти так, щоб від них був е, ну, е, правильний і набагато там більший вихлоп. Щоб я купувала дрони тим, кому вони зараз потрібні найбільш, щоб ми видавали продуктові набори тим людям, які в них потребують найбільш. І є ще один бік медалі. А, от праця моїх дівчат. А, два роки ми видавали кисневі концентратори. Коли почалась війна, ми продовжували їх видавати. Це було в марті, я досі її пам'ятаю, цю історію, коли мені дзвонить жіночка, вся країна тікає, вона мені дзвонить і говорить, я там з Кропивницького, ви два місяці тому врятували мою маму і передали нам кисневий концентратор. Ми тікаємо, ми біжимо. Як я можу вам передати цей концентратор? Тобто вона збирається е, залишати країну, вона тікає від війни, і вона пам'ятала про те, що вона повинна нам повернути цей концентратор. Благодійність – це, вообще, це така дуже двояка історія. І з військовими також. А, я зараз, може, скажу не дуже популярну річ, але ми повинні об этом, о цьому також розмовляти, і цей меседж також повинен звучати в суспільстві. Ми зараз підіймаємо військових на п'єдестал, тому що вони нас захищають, тому що вони єдина наша надія, надія країни на те, що ми залишимося країною. Але вони такі ж люди, люди звичайні, як і люба друга професія. І як між лікарів є янголи, і є е, люди, яких просто неможливо допускати до хворих, до пацієнтів, так і серед військових є люди, котрих от слухаєш, бачиш, от дивишся на нього і думаєш, ну, ну як так, зараз війна, а ти не хочеш зробити ну, мінімальних зусиль, щоб допомогти своїм же підлеглим. Щоб, ілі там люди, які сидять іноді в кабінетах якихось там, і вони відірвані від реальності, вони розказують, що все є, що військові усім забезпечені, навіщо ви їм там видаєте, в них все є, а вони потім там... Це реальна історія, коли а, один а, Я навіть не хочу його командиром називати. Е, розказував нам, що його хлопці потім все це продають. Я, і на моє питання, а чи є у вас факт доказу, що ні, немає, але вони ж можуть. Тобто є і от такі історії, від, від яких я, від яких іноді руки опускаються. Мільярди гривень зараз потріб, армія потребує кожного місяця. І працюють всі. І кожен працює в, так, як може.
Так, Катерина, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Сьогодні ми поспілкувалися з директоркою благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катериною Ножевніковою. Дякуємо.
Дякую.